Сьогодні була в мене ситуація, значить, пише мені хлопець один, пише: "Привіт, подивився твоє це відео, ти там кажеш бінарні опціони, типу, краще взагалі не йти туди і не пробувати. Чому?" Я кажу: "Та тому що, ну, ти там не заробиш, там все зроблено для того, щоб ти просто втратив гроші". Він каже: "Добре, якщо я піду на Форекс ринок, теж на бінарні опціони?" Я кажу: "Ну така сама херня, просто інша назва". Він каже: "Добре, якщо я піду на ф'ючерси?" Я кажу: "Дивись, чого ти не говориш і не дивишся взагалі в сторону гарних, крутих напрямків, які можуть тобі дати результат гарантований, але без таких космічних замків, які тобі обіцяють в цих напрямках, які ти переназиваєш?" Він каже: "Ну а що, наприклад, це може бути?" Я кажу: "Дивись, ну спот крипта, спот акціями і торгівля акціями з використанням кредитного плеча". Він каже: "Та ну, які акції? Акції — це ж типа херня. Це для дідів, там тримати великий капітал, там треба буде якісь податки платити туди-сюди". Я кажу: "Почекай, чекай, а ти щось знаєш взагалі про акції? В тебе був досвід?" Він каже: "Ні, не був". Я кажу: "Звідки ти це знаєш?" Він каже: "Не знаю, в мене такі думки". І ось тут я зрозумів, що у багатьох людей є дуже багато стереотипів про ті самі акції, про те, як там заробляються гроші і взагалі, що це за напрямок. Сьогодні я хочу вам показати, розказати, чому я 5 років вже торгую акціями, а не 5 років торгую криптою. Чому саме на акціях я зміг заробити плюс майже 500% за 4 роки торгівлі. Тому що після цього відео ви подивитесь на світ акцій під іншим кутом, на світ крипти під іншим кутом, і ви зрозумієте, що то, в чому ви розбираєтесь, можливо, це не ваша така фінальна точка, на якій варто застопоритись і більше нікуди не рухати. Перший стереотип – це те, що відкриття рахунку брокерського займає дуже багато часу, треба багато документів і так далі. На практиці відкриття рахунку займає, ну, хвилин 20, треба закордонний паспорт або ID-карта, це український паспорт нового зразку, не книжечка, додаток Монобанку і нова почта електронна. Все, три пункти. Ви маєте ці три пункти, ви можете відкрити рахунок хоч вже. Посилання для відкриття в описі під цим відео буде. Переходьте туди, відкривайте собі рахунок. Відкривається реально швидко, нічого там складного в тому немає, нікуди йти не треба, все робиться онлайн. Другий стереотип заключається в тому, що будуть проблеми з закиданням грошей, є ліміти, це треба йти в банк, щось закидати, це все типу зайвий геморой. На практиці взагалі виглядає як? Ви можете закидати гроші будь-яким зручним методом: Wise, Revolut, TransferGo, європейські картки або навіть напряму з криптогаманця, з Binance, Bybit та інших гаманців напряму закидайте крипту на акції. Так само ви робите, як переводите між біржами. Ніяких питань, проблем немає. Комісія 2%, точно така сама комісія, як комісія при заведенні крипти. Добре, а якщо стосується податків, там подання декларації і так далі, який податок, як його платити? Це все геморой, в крипті такого нема, в акціях є, я того в акції не хочу йти. Ніхто взагалі не платить ніякий податок. Податок є, він То складає 20%, але якщо так углублятись, точно такий самий податок становить і з крипти. Тобто, якщо до вас домахатись і домахатися до акцій, це все підпорядковується по факту одному і тому самому законодавству. Ви маєте платити також 20%, ну ви ж їх не платите. Точно той самий принцип в акціях, ніхто його не платить. Як воно взагалі відбувається на теорії? Ви торгуєте цілий рік, за цілий рік показуєте якийсь результат певний, ну плюс, бо якщо мінус, ви нічого не платите. Якщо показуєте плюс, від цього плюса ви віднімаєте всі комісії, всі мінуса, ну саме чистий плюс дивитесь, і від цього чистого плюса платите 20%. Коли варто про це думати, коли варто це робити? Тому що багато людей приходить і думає, що там, якщо я торгую на $100 чи на $1000, це вже якісь космічні гроші, мені треба платити податок. Якщо ви будете думати про податки, коли ваш баланс там до 1000 доларів, ну це взагалі забійте, ви ніколи нічого не заробите, і це не стосується тільки акцій, ви ніде не заробите, якщо ви будете думати не про те, як заробити гроші, а про те, як їх оподаткувати і податок заплатити, якщо ви ще навіть нічого не почали заробляти. Почніть спочатку заробляти, потім думайте, як це легалізовувати. Є чіткі ліміти. Якщо ви закидаєте на платформу більше ніж 30 тисяч євро, якщо я не помиляюсь, тоді вам потрібно показати довідку про походження коштів, але це саме ваші гроші. Тут не стосується грошей, які є зароблені з торгів. Тобто, якщо ви закинули 10 тисяч доларів, а заробили 20, і у вас баланс став 30 тисяч доларів, вас не запитають довідку про походження коштів. Но якщо ви в моменті ось так от закинули 30 тисяч зразу, або 3 рази по 10, неважливо там за який період, здається за рік. Якщо ви за рік закинули більше ніж на 30 тисяч, тоді вас запитають, де ви взяли кошти. Але, по-перше, людей, хто торгує на 30 і більше тисяч доларів, їх одиниць. По-друге, треба дорости ще до цього рівня. По-третє, це все при бажанні можна якось обійти. До прикладу, там відкрити один рахунок на себе, один рахунок на дівчину, один рахунок на маму, на сестру, ще на когось. І на кожен рахунок просто заводити конкретно свій ліміт. І не треба ні за що сильно там думати, переживати. Що стосується виведення, комісія за виведення становить 7 доларів, незалежно від того, скільки ви виводите, виводите ви 10 доларів, чи 10 тисяч доларів, чи 100 тисяч доларів, ви заплатите комісію 7 доларів. Це дуже круто. В крипті такого немає. В акціях є, це великий плюс. Що стосується виводу, важливо дотримуватися також лімітів, якщо ви не платите цей податок. Якщо платите, взагалі байдуже. Якщо не платите податок, то просто не перевищуйте ліміт 10 тисяч доларів на одну карту одного банку вивод. Все, якщо ви це не перевищуєте, ні в кого до вас питань ніяких не буде. В принципі, з цим ми розібралися. Він каже: окей, ну а як на рахунок того, що ринок акцій, він якийсь старий, неперспективний, там ніхто ним не торгує, там немає великих іксів, які є в крипті. Я такий думаю, боже, хлопчик ти мій, ікси шукаєш. Кажу йому, дивись, зараз, от останні 3 роки, якщо візьмеш крипту, нема ніяких іксів, нема ніякого булрану, люди чекають його вже 3 роки. Де він? Його нема.
Чи він буде в цьому році, невідомо. Можливо, він буде ще через 2 роки. Тобто виходиш в цей період, пропадатиме там. Це вже, якщо він навіть от завтра відбудеться, це вже раз в 3 роки. Попередній цикл був коротший. Всі наступні цикли, вони з кожним наступним циклом будуть збільшуватися. І тобто не буде такого, не потрібно рівняти там 20-21 рік, як все росло, все стріляло, з тим часом, що є зараз, там із акціями, які вже існують кілька десятків років. Це різні напрямки, і то, що вже було раніше, воно не повториться, не буде точно такого ж. Навіть зараз видно, як воно важко йде. От всі очікували, очікували, в результаті ще ніхто не дочекався. Ви можете зайти на той самий Finviz, Yahoo Finance і подивитися топ-лідерів росту, топ-лідерів падінь. І ви побачите, що кожен день є акції, які падають або ростуть на 50, 40, 80, 100%. Точно так само, як крипта. Образно, в крипті є 100 монет. І якщо там 20 з них якось вилітають, це дуже відчутно, тому що 20% ринку летить. В акціях є не 100, а 1000 монет, з яких якщо 20 вилітає, це не так відчувається. Тому всіх складається ілюзія і там думки, що акції не летять, вони стоять на місці, вони рухаються по 1-2% в день, і то нестабільно, і то не серйозно. Ну, якщо ви оцінюєте ринок акцій по кількох там компаніях по типу Tesla, Microsoft, Nvidia і так далі, ну, зрозуміло, що воно буде рухатись так там по незначному якомусь відсотку. Ну, якщо ви візьмете так само якусь молоду компанію, яка нещодавно розмістила свої акції на біржу і там функціонує там 2-3 роки, в неї буде волатильність їбанута. Вона буде літати в день по 10, 15, 20, на звітах, блядь, по 40% може літати ця акція. Просто знайдіть собі той інструмент, який потрібен для вас. Хочете ви торгувати волатильні акції, знайдіть волатильні акції. Хочете торгувати більш надійні, знайдіть надійні. Це те саме, що оцінювати крипту по, не знаю, по одному бітку. Ну, біток виріс, окей. Наступні роки він вже не буде так стріляти, не буде таких сильних іксів. І що ви будете робити? Так само в акціях. Але які тепер плюси? Плюси дуже величезні. Але перш ніж я їх озвучу, ще згадав один стереотип. От мені цей хлопець каже: добре, дивись, ну для того, щоб в акціях починати, мені ж треба мати величезний баланс, мені треба гроші, яким буду коригувати, там немає що робити з $1000. Всі просто надивилися з цих історій, там, де чувак вкладає в крипті $100 і забирає 1 мільйон доларів. І вони думають, що вони будуть тим 1% щасливчиків, яким повезло, які заробили. Вони вийдуть на фініші з грошима. Але я скажу, щоб ви навіть собі в голові не закладали думку, що ви станете тим 1%, тому що люди, які ним стали, Половина з них вони взагалі не розраховували щось заробити. Це вийшло чисто случайно. Просто так склались обставини. Для чого вам все життя жити в надіях, що у вас щось вийде і ви станете тим одним процентом, якщо ви можете просто все життя так втратити і ним не стати? Так візьміть, займайтесь напрямками, які точно принесуть гарантовано результат, і ви не злиєте там баланс. У мене за всі 4 плюс роки торгівлі в акціями жодного, жодного злиття балансу не було. Тепер подивіться на себе, на своїх знайомих, на інших людей, на всякі меми в інтернеті. Хто скільки позливав балансів. Ну, це мінімум по 2-3 баланса злито в кожної людини в крипті. Я думаю, що цей показник, він також багато про що говорить. Не потрібно заходити в акції з величезним балансом. Ви можете починати з балансом незначним, в розмірі там тисячі, півтора, 2 тисячі доларів для старту. Вам хватить просто з головою. Ви зможете ці гроші розділити на 2-3 компанії, якщо це на довгосрок. Якщо для спекуляцій, то там по-іншому все буде рахуватися. Якщо торгувати зі мною, особисто от зі мною в каналі, просто копіюючи мої угоди, це буде друге посилання в описі під відео, то вам вистачить тисячі до 2000 доларів на початок просто з головою, отак, щоб подивитися, що це за напрямок, зробити результат якийсь і потім вже собі поступово нарощувати баланс. Які взагалі плюси? Ви всі знаєте, от хто довго торгує криптою, вони знають, що більшість рухів в крипті, вони відбуваються вночі, тому що коли у нас тут ніч, в Америці там день, і Трамп може говорити, і все буде рухатись от по нашому часу вночі. Тобто ми лягаємо спати, просинаємося, ви встаєте, руки трусяться, очі запухші, ви берете телефон, боїтесь, щоб у вас там не було повідомлення про ліквідацію, не дай Бог, і так далі. Це впливає і на ваше емоційне здоров'я, і на психологічне, і на фізичне, і на те, як ваш день проходить, на те, як ви працюєте потім. Це на все впливає в вашому житті. А якщо ви торгуєте акціями, ви собі просинаєтесь і ви не дивитесь до телефону, тому що ринок закритий. Ми торгуємо в відведений час. Це тільки в будні дні з 16:30 по 23:00 ми можемо торгувати, робити якісь дії, купляти акції або продавати. В інший час ніхто нічого не торгує. Ціна от завмерла, вона не рухається, поки ринок знов не відкриється. Тому ми можемо субота-неділя собі йти відпочивати, тусити з друзями, робити іншу роботу і не думати про ринок, не думати, що нас ліквідне в цей час чи ще щось. Ми відпочиваємо. Це також впливає на показники наших торгів, на емоційний стан, на все впливає. Це дуже величезний плюс, графік роботи є. Другий момент – чіткий ліміт по плечах. Якщо в крипті у вас є максимальне плече, якщо не помиляюся, 125, в нас в акціях це максимальне плече 4. Тобто платформа, вона сама зацікавлена в тому, щоб цикл проживання вас як інвестора На цій платформі, він був максимально довгим і великим. Платформі не вигідно, щоб ви втрачали гроші, не вигідно, щоб вас ліквідувало повністю. Там не буде ліквідації. Там навіть якщо ви починаєте втрачати гроші і у вас йде якась незначна ліквідація, вам платформа сама поступово буде ступеньками закривати вашу позицію, щоб ви все одно лишились з 20-30% своїх грошей, щоб у вас не згоріло все просто під чисту в ноль. Так як це є в крипті. В крипті ви, блядь, оком не кліпнули, у вас вже баланс згорів. Ви сидите, взагалі не роздупляєте, що це сталося, ви заробляли ті гроші півроку, потім за тиждень все спустили. В акціях ще треба постаратися, щоб гроші спустити. <laughs> Дивіться в нормальні напрямки, дивіться в напрямок акцій. Якщо в крипті ви можете попасти на дуже великого роду скам, там скаму просто немерено, в акціях все кардинально інакше. Для того, щоб вийшла якась монета в крипті, її може розробити будь-який школьник, сам собі накупити тих монет і потім сказати: от, купуйте монети, вони пиздаті, ви їх купуєте, вони ростуть в ціні, він все продає, забирає ваші гроші і кінець. Отак воно працює. В акціях такого не може бути. Щоб компанія виставила свої акції, вона має отримати безліч дозволів, ліцензій, пройти різні перевірки. І тільки тоді вона може почати торгуватися на біржі. Шансів, що ви купите якусь компанію і вона там за тиждень обанкротиться або впаде і ніколи більше не підніметься, вони мінімальні. Ринок акцій, він є більш надійнішим от в цих всяких моментах таких. І ви маєте йти туди, де ви надійно заробите гроші, не там, де ви втратите гарантовано. От ф'ючерси, бінарні опціони, форекс, ринок опціонів, всюди тут ви будете втрачати гроші стабільно, на дистанції. Що стосується акцій, тут все інакше. Тут значно вищі шанси заробити, значно нижчі шанси втратити. Просто різниця в кількості заробітку, але в акціях заробляєте 3 роки стабільно, а в крипті ви заробляєте рік, потім 2 роки ви все втрачаєте, що заробляли, або заробляєте 3 роки, потім за рік все втрачаєте, що заробляли. В акціях цього менше. Треба йти туди. Якщо вас зацікавив цей напрямок, ви хочете попробувати собі поторгувати акціями, розібратися в цьому всьому, ви можете купити як моє тут міні-навчання під відео, так доєднатися до мого каналу, торгувати разом зі мною, ну або торгувати самостійно, самостійно во всьому розбирати. Якщо у вас є якісь питання, ви хочете відкрити рахунок, не знаєте, як це робити, чи вам треба з чимось допомога, обов'язково пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Всі посилання на мої сторінки будуть в описі під цим відео. Обов'язково пишіть туди, проведу бесіду і кожному допоможу. Я зацікавлений в тому, щоб ви торгували і отримували результат, щоб ви не просто зайшли, злили гроші і пішли собі. Все, я приїхав на точку, у мене зустріч по розпорядку. Вам бажаю всім гарного дня і беріться за голову, думайте за майбутнє. До зустрічі!